24 лютого 2022 року понад 13 мільйонів українців покинули свої домівки через війну. З них понад 5 мільйонів залишились в Україні та стали внутрішньо переміщеними особами. Ці люди вимушені жити в нових умовах, шукати житло, лікарів, школи та садочки для дітей. Більшість внутрішніх переселенців – це жінки та діти. Їм доводиться розпочинати заново все. Але, незважаючи ні на що, батьки намагаються створювати для дітей щасливе дитинство в умовах війни. У світі, де війна та конфлікти набувають нових облич, поняття миру та справедливості залишається актуальним. Для підлітків, які шукають своє місце у цьому світі, ці теми є особливо важливими. Такі поняття, як мир та справедливість, важко уявити в стосунках між підлітками. Бо мир – це не лише відсутність війни, це гармонія, спокій, взаєморозуміння. У сучасному світі, де інформаційний шум та конфлікти заволоділи нашими думками, знайти внутрішній мир – це справжній виклик. Підлітки, які ще тільки вчаться розуміти себе та світ, можуть бути особливо вразливими до зовнішніх впливів. Важко навчити їх знаходити гармонію всередині себе, незважаючи на турботи та негаразди. А от справедливість – це рівність, дотримання правил, відсутність дискримінації. Підлітки часто стикаються з нерівністю та булінгом. Важко навчити їх бути справедливими, підтримувати один одного та відстоювати права інших. Бо ми не можемо відповідати за дії всіх інших людей на світі та чекати від них безумовно справедливого ставлення до себе. Проте ми можемо самі, кожен з нас, ставитися зі справедливістю до інших, бути уважними до близьких, не чинити кривди, не будувати свого щастя на нещасті інших, відкривати свої таланти всупереч усім негараздам та йти впевнено до своєї мети. Тільки таким способом, а не війнами та кровопролиттями, можна побудувати справедливий світ. Таким чином, мир та справедливість – це не лише слова, а важливі цінності, які мають бути в серцях у підлітків. Нехай вони ростуть, розвиваються та вчаться бути кращими версіями самих себе, сприяючи миру та справедливості у світі.